Шановні добрі люди, шановні наші воїни, захисники, сьогодні 6 грудня, і ми відзначаємо одне з найважливіших національних свят – День Збройних сил України. І славимо найшановнішу професію захисника Батьківщини. В цей день ми шануємо справжніх патріотів, які на власному прикладі вчать нас, як любити і берегти рідну країну. Щодня і щогодини, вже 10 років поспіль, тисячі воїнів Збройних сил України захищають країну на передовій, обороняють її від ворога на землі, у воді та в повітрі. Це день пам'яті тисячам сміливих та мужніх воїнів, які віддали своє життя за незалежність, волю та суверенітет нашої держави. Ми вклоняємося їхньому подвигу, їхній жертві во ім'я миру і спокою на нашій українській землі. Вічна та світла їм пам'ять. Це день шани і подяки всім чоловікам і жінкам, які покинули свої домівки, щоб стати на захист безпеки нашої країни та оберігати своїх рідних і близьких, весь люд український. Символічно, що в цей день за новим церковним календарем сьогодні і святкується і відзначається День Святого Миколая. І, мабуть, на сьогодні найбільший і єдиний подарунок, якого чекають всі українці, це перемога, мирне небо і наша вільна українська земля. А наші Збройні сили, як справжні чарівники і чарівниці, кожного дня захищають затишок в наших оселях, щоб наші діти і всі ми були в безпеці. Вони мужньо боронять нас від російського загарбника і виборюють таку очікувану перемогу. А ми всі у цьому намагаємося допомагати. Всі наші думки і всі наші зусилля спрямовані на підтримку Збройних сил України у їхній нелегкій справі. Діти і дорослі, працівники всіх галузей нашої громади, підприємці, кожен з нас вносить посильний вклад у підтримку і допомогу нашим воїнам. Ми намагаємося задовольнити всі запити, які йдуть від наших воїнів, від командирів військових частин. І хочу сказати, що як би хто там сьогодні не оцінював і не давав оцінку всім цим особливостям і в цьому питанню, але депутатам міської ради, Постійно тримається на контролі це питання. Ми тільки за цей рік на потреби наших військових і на тему забезпечення проблем, пов'язаних з війною, спрямували з місцевого бюджету більше 600 мільйонів гривень. Хочу сказати, що велика подяка і волонтерам, благодійникам, жителям міста, які долучаються до зборів коштів, речей, продуктів, закуповують необхідне обладнання, автомобілі для наших захисників. Проводяться різноманітні акції, збори, благодійні ярмарки руками наших містян, десь виготовляються маскувальні сітки, створюються свічі і інші необхідні речі для наших воїнів. Ніхто не залишається осторонь питання підтримки наших бійців. І від імені Звягельської громади дякую кожному захиснику за вірність військовій присяги, мужність і героїзм, наполегливу, самовіддану службу українському народові, за те, що мужньо і самовіддано тримаєте позиції, нищите ворога і звільняєте від загарбників українські міста і села, бороните кожен сантиметр української землі. Низький уклін за те, що ціною власного життя і здоров'я продовжуєте здобувати свободу для мільйонів українців і виборювати право на існування нашої української держави. Здоров'я вам! Віри, сили та витримки у запеклій боротьбі за вільну, незалежну, суверенну українську державу. Нехай Господь Бог береже всіх вас. Повертайтеся живими, здоровими додому, до своїх домівок, рідних і близьких. Нехай закінчиться війна і прийде велика довгождальна для нас перемога. Слава Збройним силам України! Слава Україні!